Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, день відпочинку, і ми вирішили виїхати з сім'єю в ліс, пожарити шашличок, салко, рибку. Ось такі у нас справи. Зараз покажу. Я взагалі дуже люблю на пікнік виїжджати взимку. Це просто таке щось неймовірне, красиве, зовсім інші відчуття, чим в суху пору року, чим в теплу пору року. Абсолютно по-іншому. Дивіться, яка краса. У нас ще такий сніг класний. Дивіться. Ух ти! У нас вночі був сніг, а зранку був такий легкий морозець і сонце. І взагалі небо чисте-чисте. Дуже класно. Вітру немає, тихо. У нас тут таке місце є неподалік від нашого селища. Сусіднє селище, ліс дуже красивий. Ми знайшли таке місце біля поля, такі сосни з великою кроною. І тут приїжджаємо зимою сюди жарити шашлички, пити чайок. Ось там моя компашка сидить. Привіт!
Привіт!
Дивіться, яке в нас багаття красиве.
О,
Велике. Ми одне багаття розпалили для того, щоб пожарити шашличок. Ми тут сало жарили і рибку, а інше гріємося. Як вам тут відпочивається? Чудово? О, мама стісняється.
чудово.
Папа ніколи не стісняється. Папа завжди відкритий до розговору.
Ми живемо ми добре, годують нас добре.
<laughs> А далі?
Та він не пам'ятаю.
Ого, мама там дрова розвалює. Сухі гілки від сосон відриває. Я тебе здалека, не стісняйся.
Да, паралельно ліс чистимо, паралельно жаримо.
Так. Тут такий в нас,
Шашлички.
Місце наше вже.
Знайшли гарне місце.
3 роки сюди їздимо.
Шатром зроблене.
такий наче домик, наче хатка. Крона захищає від, якщо є вітер, сьогодні нема, але взагалі чи снігопад, то дуже гарно захищає від опадів. А ну перевертайте м'яско, може.
Я недавно, я тільки 2 минути.
А, ти тільки перевернув?
Да.
Може, Вадим дійсно ручку на цей бік забрати?
Ну, вже скоро. Кого?
Ручку.
А, щоб не підгоріло.
Ну да, бо там
Моя рибка.
Рибка мамі, мама в нас на дієті, а ми свинину жаримо.
Ну, і ще, мабуть, і не стоїть.
Да, давай на цю сторону. Угу. Чудово. Ну, десь хвилин через 5 будемо їсти. Таке в нас багаття тут є. Таке тепло йде взагалі вообще, наче вдома біля каміна.
О, так.
Хорошо?
Можна вже шарф розтягнути, розв'язати. О,
О, тільки єдиний недостаток, що на кроні розстає сніг, тане і падає нам на голови.
Ага, сніжок падає. <laughs> Та, ось падає.
о. Все?
Покажу, що в нас тут є. У нас тут нічого особливого. Кока-кола, салат закритий, хрін, лаваш, картопля тут в мундірах зварена, квашена капуста тушена,
І хрін.
хрін сказала, ну і м'яско, більш нічого. Так що отакий в нас, да, так що такий в нас відпочинок.
Набор туриста.
Бо неділю.
Ми сьогодні гарненько попрацювали до обіду. Після обіду треба відпочивати.
Так.
Взагалі треба організовувати собі такі виїзди, що ми частенько і робимо.
Да, ми молодці в цьому плані. Поки не можна їздити ніде, тому що ця ситуація з вірусом, ми знаходимо собі розваги в себе неподалік нашого дому. Піду покажу поле ще. Там поле, сонце сідає, дуже красиво. На маму сніг упав. <laughs> Дивіться, який вигляд класний здалека. Тут взагалі таке місце класне. З одної сторони поле, там наша машина стоїть. І така, наче криша, наче такий дах над головами. І так іздаля виглядає дуже класно, подивіться.
Підемо подивимося. Може, ще встигну спіймати захід сонця. Слідочки тут собачка якась бігла. Ну, вже захід сонця я не встигла, напевне, що спіймати, але ще отакий колір неба встигла. Ось така краса, подивіться. Сьогодні такий тихий-тихий вечір. Нічого не колихнеться, вітру взагалі нема. Наче все застигло, завмерло в зимовій красі. Дивіться, яка дорога класна. Сніжна. В тому році в нас снігу було дуже мало. Якщо чесно, я сумувала за снігом. Я сніг дуже люблю. Зиму люблю. Оцю красу, оцю чистоту. Подивіться, яка краса. Ось так ми іноді проводимо свій час. Так виїздимо з сім'єю на отакі пікнічки невеличкі. Нам це подобається. Розповідаємо різні історії. Батьки згадують історії з молодості свої. Смачненько їмо. Ну, нам все подобається. Ось так. Дивіться, як гарно.
Вже жарко з того боку. Або треба так розвертати, а там вон буде ручка горіти.
Може, воно вже готове?
Ну, ще з тої сторони, я думаю, хай же.
Свинина, вона ж недовго жариться. А твоя рибка, може, вже й готова. Риба ж менше.
Ну, рибка вже майже он.
Але вона ж була заморожена, так? Да. А, ну то може так само буде десь.
Та я думаю, що ще дам. Хвилини 3, наверное, і все.
Класно, що ми придумали дров.
Та, то, що другий костер придумали, це геніально.
Угу.
О, диви, сніжка тільки що чуть на камеру не впала.
О.
Да? Зараз так, як в хаті.
Ну все, ми будемо їсти, а вам пока-пока.
Можна до вас на вогник?
Будь ласка, заходь.
Пригощайтесь, чим багаті, тим і раді.
А що у вас є?
А у нас є м'ясо, у нас є хліб, у нас є картопля.
Я знаю. Рибка,
Яке все вкусненьке.
ти, капуста, хрін.
Саме головне, у нас є вогонь, коло якого тепло.
Дуже тепло.
Ще чекаємо гостей. Зараз ще прибудуть гості до нас.
Красота.
Обламали віру.
Да, так.
Ну, в цьому году у них була сказка. Але вони знають, що то була бабушка, да? Що то Валентина Миколаївна була?